Вас вітає канал Кремінь ТВ П Ф Л з черговим оглядом туру у першій лізі. Цей тур приніс нам достатньо несподіваних результатів, серед яких варто виділити першу втрату очок маріупольським іллічівцям та домашню поразку ковалівського «Колоса». Зараз на ваших екранах результати усіх матчів дев'ятого туру, які відбулись тринадцятого вересня, і ми переходимо до їхніх оглядів. Миколаївська команда в попередньому турі виїзною поразкою від іллічівця перервала свою триматчеву серію ігор з перемог. Тому зрозуміло, що в домашньому поєдинку з сумчанами її гравці були сповнені рішучості повернутися на виграшну хвилю. Тим більше, що матч проходив всього лише через кілька днів після Дня міста, а з такого приводу імениннику був бажаний подарунок. Лакуста на двадцять дев'ятій хвилині заробив штрафний, а Ковальов, незважаючи на відстань до цілі метрів двадцять вісім, майстерно його виконав. Пробив двадцять третій номер господарів точно в поперечину, але м'яч на відскоку зустрів ногу сумського голкіпера і опинився у воротах один нуль. Розвинули перевагу підопічні Забранського вже в компенсований час першого тайму. Все той же Ковальов обігрався на брівці з Кошелюком і від лицьової лінії подав точно на Рогозинського. Той хотів пробити головою, але як слід по м'ячу не влучив. Але захисник Суми голкіпер явно не чекав на такий кікс, і Рогозинський на добиванні зіграв як справжній голеадор два нуль. На шістдесят першій хвилині Сартіна знайшов в центрі половини поля гостей Ковальова, а той підключив справа Кошелюка. Хавбек господарів уникнув опору з боку Приходько, пішов з-під опіки Федосова та з тринадцяти метрів витонченим обвідним ударом відправив м'яч у дальній нижній кут. три нуль. Ну а через вісім хвилин фінальний акорд в гольовому побитті сумчан поставив Муховіков. Сартіна довгою передачею по флангу накинув м'яч вперед у напрямку до партнера, і Рогозинський виклав його Муховікову під удар. чотири нуль. Миколаїв вперше у чемпіонаті переміг з великим рахунком, зате це вже третя перемога команди Забранського із сухим результатом. Керманич Геліоса Сергій Сизихін у порівнянні з минулим матчем зробив у своєму складі всього дві заміни, одна з яких вимушена, що говорить про довіру до основних його виконавців. А ось склад Полтави, який прибув до Харкова в день матчу за дві години до його початку, був повністю ідентичним тому, який здобув перемогу над Черкаським Дніпром у минулому турі. Єдиний гол у грі був забитий на тридцять шостій хвилині, коли харків'янам вдався чудовий контрвипад. Сидоренко довгою передачею зі своєї штрафної знайшов попереду Сергія Кравченка. Той м'яч приборкав і урвався до карного майданчику Боня і відкинув його п'ятою Кіче під удар. дев'яностий номер Геліоса технічним ударом на виконання пробив поверх рук воротаря полтавчан в дальній кут один нуль.
Головний тренер Вересу Володимир Мазяр дещо змінив собі, не помінявши стартовий склад. А ось Сергій Лавриненко змушений експериментувати, вишукуючи оптимальний варіант стартової одинадцятки своєї нової команди. І, схоже, в Рівному вийшов саме той випадок, коли поразка іноді дає більше матеріалів для роздумів, аніж перемога. Усе найцікавіше відбулося у матчі ще в першому таймі. На навіс кутового Котляра відгукнувся Герасимець, який зумів опинитися спритнішим за Боброва на другому поверсі один нуль. Другу гольову атаку господарів розпочав Степанюк, який знайшов Козьбана. Той продовжив на фланг на Котляра. Півзахисник відправив м'яч у штрафний, де той з відскоком від землі дезорієнтував Боброва і ліг точно на голову Борзенко, який відправив м'яч вже у порожні ворота. Капітан Вересу забив у другому матчі поспіль. Одразу після гри Лавриненко зазначив, що після цього гола його команда зупинилась. Схоже, так воно і було, адже на полі дійсно залишилася лише одна команда – рівненський Верес. Автогол Ткачова після прострілу Орловського лише підтвердив тезу свого наставника. Четвертий м'яч летів у ворота гостей перед самим свистком на перерву. Козьбан в контратаці вивів Степанюка на рандеву з Бобровим, той не встигав за швидким форвардом і змушений був фолити. одинадцятиметровий чітко виконав сам постраждалий – чотири нуль. У другому таймі численні уболівальники цілком логічно очікували на продовження погрому гостей їхньою командою, але Верес обмежився лише чотирма голами у першому таймі. Долю матчу срібного та бронзового призерів першої ліги минулого сезону вирішив штрафний. Батальський в боротьбі з Коваленко заробив його метрах в тридцяти п'яти від воріт, а екс-динамовець Савченко прямим ударом зі знаменитої точки Шевченка застав зненацька воротаря гостей. один нуль перемога черкаського Дніпра. До цього матчу обидва тренери команд підійшли зі значними кадровими втратами. В обох колективах по два гравці основного складу пропускали гру через дискваліфікацію. Окрім того, тренер гостей Ігор Жабченко після провального матчу з Вересом попрощався з кількома гравцями своєї команди. Після нульового першого тайму команди почали забивати вже після перерви. Гострота гравців команди з Горішніх Плавнів таки принесла їм результат. У простій ситуації Сергій Полянчук завалив у карному майданчику найактивнішого у складі гостей Малея, і арбітр без вагань вказав на одинадцятиметровий. Півзахисник гірник спорту Максим Марусич майстерно розвів воротаря м'яч по різних кутах нуль один. І коли, здавалося б, матч так і завершиться перемогою гостей, тернополяни вирвали таки нічию. Андріан Бабич зробив прострільну передачу, Степан Клекот зіграв на випередження та переправив м'яч у ворота. один один. Тернопільська битва аутсайдерів переможця не виявляє.
Матч в Охтирці очікувався з великим інтересом, адже нафтовик «Укрнафта» зараз на ходу і багато хто вважав, що команда Володимира Книша зможе перервати переможну серію Іллічівця. Тим більше, що приазовці не могли розраховувати на кращого бомбардира першої ліги Руслана Кіселя, адже в п'яти іграх поспіль Руслан забив дев'ять м'ячів, тому замінити такого гравця дійсно непросто, незважаючи на весь кадровий потенціал Іллічівця. Вже за п'ять хвилин після виходу команд на поле після перерви іллічівець вийшов вперед. У другому матчі поспіль відзначився Денис Кожанов, причому не просто забив, а повторив подвиг Євгенія Морозка з Колоса, забивши гол прямим ударом з кутового. І невідомо, як би склалася гра далі, але нафтовик зміг швидко зрівняти рахунок. Затяжна атака господарів поля призвела до взяття воріт. Пасіч подав з лівого флангу на Чернія. Форвард не зміг пробити, але дезорієнтував захисника, від якого м'яч і залетів у сітку воріт. Автогол пасивить Цюпи. Іллічівець втрачає перші очки у сезоні, а нафтовик «Укрнафта» доводить, що можна грати з будь-яким суперником і ідеальних команд не буває. Є у футболі такий вираз «незручний суперник», і схоже, що Колос знайшов його особі Стрийської скали, з якою команда Руслана Костишина завжди грає дуже важко, а вдома і взагалі зазнала вже другої поразки від стриян, не забивши при цьому ворота суперника жодного разу. Гості розпочали гру дуже агресивно і вже до тридцятої хвилини могли забивати як мінімум тричі, проте господарів щоразу щось таки рятувало. Але на тридцять дев'ятій хвилині Колос від неприємностей вже врятувати ніщо не змогло. Стасишин вдало зіграв на своїй брівці на правому флангі і виконав навісну передачу до штрафного майданчика Колоса, де на неї відгукнувся Кміть, який виявився найспритнішим за Багдасарова і чудово зіграв на випередження нуль один. Як не намагався відігратися та врятувати матч Колос, йому це не вдалося. У підсумку на зміну ейфорії від виїзного розгрому Чернігівської Десни до команди Руслана Костишина приходить смута від домашньої поразки від Стрийської скали. У попередніх трьох турах підопічні Сергія Шищенка здобули сім очок. Зрозуміло, що вболівальники Буковини сподівалися на вдалий результат для чернівецької команди і у матчі зі столичною командою «Арсенал Київ». Вже на сьомій хвилині у ворота гостей призначили пенальті, проте, на жаль, капітан Буковини Олександр Темирівський не зміг переграти голкіпера суперника Дмитра Іванова. Не виключено, що момент із пенальті негативно подіяв на футболістів Буковини у психологічному плані. На тридцять третій хвилині гри господарі вже поступалися із рахунком нуль два. Спочатку вдало виконав штрафний Руслан Черненко, а згодом у ворота Сергія Чорнобая вразив Есеола. За вісім хвилин до завершення основного часу другого тайму Буковина отримала чисельну перевагу. Через друге попередження поле достроково залишив захисник столичного колективу Максим Костюченко. На жаль, відзначитися підопічним Сергія Шищенка не вдалося. Буковина поступається з рахунком нуль два.
Добре, зараз м'яч, конечно.
На відміну від минулого поєдинку, цього разу суперником господарів поля була команда з верхньої частини турнірної таблиці, але це лише придавало господарям додаткової мотивації. Проте гра у Авангарда та його лідерів не пішла. По суті, всю гру зробила пара, яка вийшла на заміну Чепурненко-Картушов. А якщо бути зовсім вже більш точними, то левова частка перемоги Десни над Авангардом належить саме Єгору Картушову. Підсумок його роботи – гольовий фланговий пас на Чепурненко, а також гол у власному виконанні. Десна перемагає та підтягується до лідерів, а Авангард наразі залишається в зоні головних невдах нинішнього сезону. Дивимось на турнірну таблицю, яка після дев'ятого туру стала ще цікавішою. Верес всього лише на відстані трьох очок від Іллічівця, і без перебільшення вся футбольна Україна вже чекає на їхню очну дуель, яка, до речі, відбудеться вже зовсім скоро, а саме восьмого жовтня у Рівному. Поразка Колоса дозволила Геліосу зайняти третю сходинку одноосібно, в той час як ковалівці знову вимушені ділити своє місце, цього разу із Десною. Висока щільність усередині додає чемпіонату особливої родзинки, адже боротьба між цими командами стає все більш гарячішою з кожним туром. Тур десятий у нас відбудеться вже цієї неділі, вісімнадцятого вересня, і в ньому зустрічаються Арсенал Київ Верес, Полтава Буковина, Оболонь Бровар Геліос, Іллічівець Черкаський Дніпро, Скала Авангард, Гірник Спорт Колос, Інгулець Тернопіль та Суми Десна. На цьому ми з вами прощаємось. Для вас цей огляд підготувала компанія Кремінь ТВ. Любіть футбол і несамовито підтримуйте ваші команди на трибунах стадіону. На все добре!